АРТИСТАМ ЗАБОРОНИЛИ ВИЇЗД ЗА КОРДОН. Міністерство культури і стратегічних комунікацій України з 3 березня 2025 року призупинило видачу листів для виїзду військовозобов'язаних митців та медійників за кордон. Причиною призупинення стала велика кількість випадків, коли особи, які отримали дозвіл на виїзд, не повертались в Україну у визначений термін. Але відповідно до постанови Кабміну номер 244 розробили новий порядок виїзду такої категорії громадян. Для юридичних осіб обов'язковою умовою є наявність статусу критично важливого підприємства, а для фізичних осіб обов'язкова реєстрація ФОП та здійснення профільної діяльності протягом останніх 3 років. Максимальний строк перебування за кордоном становить 60 календарних днів з моменту перетину кордону. Строк безперервного перебування за кордоном може бути збільшений на 30 календарних днів в разі отримання окремого листа погодження. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.